Скільки триватиме російсько-українська війна? От таким питанням задався в своєму блозі для «Української правди» очільник Українського інституту національної пам'яті Антон Дробович. І, на його думку, українцям варто озвучувати два сценарії розвитку подій – реалістичний та оптимістичний. За реалістичним сценарієм війна може тривати й десятиліття, але наше завдання – побудувати таку лінію захисту, щоб ворог мав тисячокілометрову лінію фронту, яку не міг би прорвати і на якій ніколи не знав би, де може початися наступ чи диверсійна операція, вважає Дробович. А оптимістичний сценарій, за його словами, має реалізовуватися у випадку, якщо вдасться консолідувати світ і себе. Тоді впродовж року-двох Україна акумулює достатньо сил і засобів і за підтримки міжнародних партнерів здійснить низку успішних воєнних та невоєнних операцій проти держави-окупантки, завдяки яким російські війська буде розгромлено і вигнано за міжнародно визнані кордони України.
Відповідно, такий от мають, знаєте, сторони укласти між собою громадський договір. Мається на увазі влада і Украї... і народ України. І от цікаво, чи можливо цією статтею, власне, пана Дробовича, і от розпочато обговорення цього громадського договору, який він має бути між владою і народом. От хочеться на цю тему по, поговорити з Віктором Бобиренком, це експерт громадського об'єднання Бюро аналізу політики. Пане Вікторе, вітаємо вас. Добрий день.
Доброго вам здоров'я, радий бачити.
Навзаєм раді бачити і вас. Ну, дивіться, от, власне, бачите, у нас сценаріїв насправді кілька. Або це дійсно довга, затяжна війна, для якої нам всім треба перебудуватися, скажімо, перебудувати своє сумління в першу чергу, світогляд, економіку, готовність до дійсно захисту роди, країни усім абсолютно без винятку. Ну або ж, або ж це дійсно, скажімо, суспільний договір на рівні того, що ми чимось поступаємось, але зберігаємо нашу державність. А, ну або дійсно війна до останнього українця. Власне, чи не вважаєте ви, що влада зараз шукає шляхи а, і точки дотику з народом, а, щоб зрозуміти, а на що ми, власне, готові?
Е, у нас виходимо, давайте виходить з того, що наша влада е, електорально залежна. Е, країною керує група нарцисів, які хочуть подобатись і е, отримувати аплодисменти.
Безперечно, безперечно.
Е, я от зараз їжджу часто по прифронтових громадах Сумської області і проводжу такі своєрідні фокус-групи. Е, своєрідні, вони не, не мають якогось там соціологічного визначального значення, я би не став на них посилатися, але е, вони показові чим.
Я запитую людей, що вони вважають перемогою України. І пропоную чотири варіанти відповіді. Перший – це статус-кво, ну, тобто, де зараз хто зупинився, там фактично нова лінія кордону. Да? Це там перемир'я, не мир, але перемир'я, там, яке може бути на п'ятдесят-сто років. Другий варіант – це вихід України на лінію розмежування двадцять третього лютого двадцять другого року. Третій варіант – вихід наш на кордони дев'яносто першого року. І четвертий варіант – там гори Москва, палай Москва, що перемоги вважають там, типа, коли башні всі Кремля там спалимо.
Угу.
От за перший і четвертий варіант майже нікого немає. Майже нікого. І це, знову ж, це, як правило, бюджетники, ну, освітяни, працівники культури, там, ДЮСШ, прифронтових громад. Це двадцять громад в Сумській області, куди прилітає кожен день. Першого і четвертого варіанту нема. Першого там, типа, ми не готові, то не готові на мир. От тут і зараз там, типа, що дехто став, там і, і нове перемир'я, так? І запам'ятаємо це. Немає останнього варіанту, всі якби люди, ну, розуміють і вважають, що да, хотілося б, щоб Кремль запалав, а ну, типа, нереально. От, е, мало навіть другого варіанту, там, типа, що вихід на лінію розмежування, ну, звідки вони пішли на нас двадцять четвертого лютого, да, тобто е, повернення фактично півдня Херсонщини, е, Запоріжжя, повернення Маріуполя, там, Старобільська, отакого всього, Сєвєродонецька. От, але найбільше за третій варіант вихід на кордони дев'яносто першого року. Таких людей в прифронтових громадах десь сімдесят відсотків. Тобто я думаю, що у всій Україні їх не менше. І, відповідно, влада, як електорально залежна, поки суспільство буде сприймати так, тобто, що ви вважаєте перемогою? Поки ми не відвоюємо всю Україну, будемо воювати. І уряд буде, Зеленський буде воювати. Якщо суспільні настрої зміняться, а вони можуть змінитися, це я вам як кажу як історик, вони можуть змінитися, і якщо буде більшість, та там, типа, хай вже давайте миритися, там, хай вони забирають уже Маріуполь, там Нову Каховку, але е, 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 аби тільки припинився вогонь, Зеленський тут же перейде на сторону більшості, електоральної більшості.
Ну, бачите, от бачите, ви збираєте такі дані, а от я те, що, наприклад, чую елементарно від е, людей, звичайних пересічних, ну, буквально, от навіть сьогодні в перукарні, умовно, я чув розмову, я в неї не вступав, бо розумію, що зараз тільки, тільки почни і там буде не до стрижки, але от я чув насправді фрази, що та хай би що завгодно, аби не стріляли, аби це все закінчилось.
От, і я виходжу з цієї парадигми. Тому,
І я розумію, що от якраз по, бачите, по оцих судженнях може у нас відбутися розкол. Він і нас отак є, і так є в багатьох моментах на рівні Т Ц К і ухилянтів, на рівні Сходу і Заходу. От ще нам такий розкол.
так.
Е, Повторюсь, як тільки більшість людей скаже, давайте саме головне перестати стріляти, Зеленський тут же шукатиме можливості для переговорів, це будуть шукати і наші союзники. Поки що критична маса українців, тобто десь на рівні двох третин за е, війну до, е, ну, до перемоги. Перемоги вважають вихід на, на е, кордони дев'яносто першого року. Тобто е, росіяни, тікайте з Керчі, за собою спаліть свій, зірвіть свій міст. Е, от, е, поки, і поки Зеленський буде так. Але е, які варіанти? Там у нас можуть, скажімо, до весни е, помінятись суспільна думка, тому що е, будемо відверті, і на це е, е, розраховує і Путін, да, що е, будуть купа блекаутів, е, Захід в нас розчарується, буде продовжуватись корупція, нам перестануть давати там гроші, снаряди, і Україна, якщо не впаде остаточно до лютого березня, то принаймні е, по версії Путіна, що е, прийде Трамп, інаугурація Трампа це буде десь двадцять п'ятого січня, плюс місяць дає Трампу для того, щоб він зібрав якусь конференцію, де умовно будуть домовлятися, як на Ялтинській чи Потсдамській конференції Путін, Сі Цзіньпін і Байден про Україну без України. Як колись в Ялті чи в Потсдамі Рузвельт,
Черчилль і Сталін.
Черчилль і Сталін домовлялися про Польщу без Польщі. Пам'ятаєте? Там за кордони Польщі домовились без Польщі. І так само Путін думає, що буде така сама гра, і це десь буде, ну, за його версією, десь в лютому місяці. Але коли, не факт, що Трамп переможе, я, наприклад, не став би вангувати, не факт, що якщо переможе Трамп, то він почне переговори з Путіном без України. Зараз не сорок п'ятий рік, а буде в лютому дві тисячі двадцять п'ятий, вісімдесят років пройшло, світ змінився. І Путін зрозуміє, що все не вийшло, ми пережили зиму, ми, у нас будуть еф шістнадцять, ми переходимо, перехопимо ініціативу в повітрі, і далі не буде десятирічної війни, ні на яку десятирічну війну у Росії не хватить патронів. Він, Путін, он поїхав в Корею, цей додатково мільйон снарядів, у них уже снарядний голод починається. У них не вистачить на десять мільйонів, е, ой, на десять років війни ніяких снарядів. А у нас, якщо Захід включиться і почне роздувати військову машину, нам тільки, тільки Європи, навіть умовно там і Сполучених Штатів не треба для того, щоб нас перегрузити снарядів, і у нас їх стало більше, ніж у них. Кращих, точніших, і артсистем, і патріотів, і всього-всього. Ще раз, ніяких десять років війни не буде. Війна закінчиться або в дві тисячі двадцять п'ятому році, в крайньому випадку, весною двадцять шостого року Путін більше не витягне, у них посиплеться армія і посиплеться економіка.
Ну, пане Вікторе, знаєте,
Тому я навіть не розглядаю.
Нам вистоять зиму треба.
В них просто є дещо інше, ніж снаряди. В них є ядерна зброя, насправді, яку вони можуть застосувати як останній аргумент. Буцімто немає Росії, немає світу.
Ядерну е, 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 примінити ядерну зброю, так тут проти е, Китай. Так, звичайно, я е, приймаю аргументи експертів, які кажуть, якщо Китай підключиться і буде допомагати і зброю, снарядами, там ще щось. Але я кажу, тоді ескалація підвищиться е, в іншій мірі. Тобто, якщо Китай буде передавати снаряди умовно Корея, Корея, Росії, то це значитиме, що Китай відмовився наступати на Тайвань, ну і нас, і нам по повній включаться. Тоді, можливо, війна ще затягнеться. Але я не впевнений, що Китай проміняє, ну, проти Китаю ведуть санкції, такі ж, як проти Росії. І я абсолютно не впевнений, що Китай готовий включатися за Росію. Китай насправді не є союзником Росії. Китай є вигодонабувачем від цієї війни.
Ну, насправді це так.
Китай вигідна війна, щоб вона добре.
А, пане Вікторе, ну, насправді, а, у нас, правда, цікава, цікава розмова, і може вона бути дуже довгою, але от хочеться все-таки в початок її повернутися, бо ми вже перейшли трошки в геополітику.
Але вони можуть приводити, от вони...
Я до того, що от подібні статті про те, що нам робити далі, як нам, власне, бути і до чого готуватися, якісь сценарії, які нам готують, це намагання влади спитати в народу, а що ж вони хочуть, але буквально коротко, у нас є секунд сорок на вашу відповідь.
Ще раз скажу, що влада буде мімікрувати під суспільні настрої. Це однозначно, тому що влада хоче е, е, залишитися у владі. Е, тому нам треба формувати оптимістичні настрої у нашого суспільства. І я от намагаюся їх формувати тим, що люди добрі, будьте оптимістами. Нам е, буде важливо пережити надзвичайно складну зиму з двадцять четвертого на двадцять п'ятий рік. Але якщо ми встоїмо, ми вистоїмо, весною буде зовсім інша розмова у нас з Путіним. І тоді якраз саміт миру не ми будемо в Швейцарії оголошувати, а Путін буде бігати по всьому світу і сказати, давайте миритися. І це буде в березні місяці.
Зрозуміло. Зрозуміло. Цікаво, цікаво. Ну, будемо, будемо сподіватися. Дякуємо вам за вашу відповідь. Віктор Бобиренко, експерт громадського об'єднання Бюро аналізу політики, щойно був з нами на зв'язку.